Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, для вас супер пропозиція. Супер пропозиція сьогодні в нас Volkswagen Golf, тридцять шість кіловат батарея, комплектація на ледовських стопах, ледовське переднє світло, ледовські задні стопи, класний досить такий сіренький металік з відливом золотистого, практичний колір. І на всіх любимих дисках, таких шпилючках йдуть, йде даний гольф. Чистий вісімнадцятий рік, автомобіль весь в оригіналі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Ледовські світло, голубенькі стрічки підкреслюють, що це йде електричний автомобіль. На повному заряді батареї даний автомобіль проїжджає стопроцентно проїжджає двісті кілометрів. В автомобілі є два зарядних пристрої. Один йде для швидкісної зарядки. Звичайно, є порт. Зараз автомобіль ввімкнено. Звичайно, є порт для швидкісної зарядки, а другий зарядний пристрій йде від звичайної розеточки. Чистий багажничок, все в оригіналі. Так, салончик також в досить збереженому стані. Шкіряний салон, шкіряні сидіння, карти дверей також в належному стані, як ви можете бачити. Досить стильний, сучасний електромобіль. Digital панель, пробіг даного автомобіля сто вісім тисяч кілометрів. Мультикермо, адаптивний круїз, автоматичне світло, підігрів сидінь, клімат-контроль, автоматичний ручник, парк-пілот, передні, задні парктроники. Два ключики. Такий гарний автомобіль буде в нас по суперціні. Ціна, як звичайно, буде написана в темі відео.
Автомобіль в досить гарному стані, автомобіль голландський, лізинговий, з чесним пробігом, з сервісною історією. Динамічні поворотники задніх стопів досить стильно і сучасно виглядають, тому що є Volkswagen Golf з звичайними поворотниками. Даний автомобіль на динамічних поворотниках, Full L E D, задні стопи і такі шпилечкою диски. Отакий Volkswagen Golf сьогодні в наявності є і буде по суперціні. Є багато інших електричних дизельних автомобілів. Кого цікавить, телефонуйте. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами, робимо все під ключ. Також купуємо автомобілі на аукціоні з лізингових голландських аукціонів під замовлення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Звичайно, замовляйте автомобілі. Дякую за увагу. На все добре. До нових відео.